Ворог не зупиняється, ворог постійно просувається, ворог постійно веде активні бойові дії. Потрібно долучатись, потрібно захищати свою країну, от, і відстоювати свою незалежність, інтереси своєї держави.
Вінницький стрілецький батальйон приймав і приймає до сьогоднішнього дня участь в захисті населених пунктів на Торецькому напрямку.
Поліція, в принципі, так само працює на рівні з Збройними силами України. І те, той, хто говорить, це, що це неправда, це неправда.
На жаль, маємо втрати. Прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших героїв.
І там хижаки, вони потрапляють і в зону видимості, і ми просто їх, грубо кажучи, перехресним вогнем починаємо е, мінусувати. І потім почали запитувати мій позивний. Я чую, вони по рації перевіряють, типу, свого командування, чи є тут такий підрозділ. Е, мотострілецька бригада, звичайно, піхоти. Чекають, поки їх добавлять. І потім з цієї позиції, коли вони наростилися, все, вони далі, далі, далі летять. І внизу боєць наш трьохсотий, який сидів якраз з полоненим.
Відкриється апарель, і він почне скидати свої скиди. Так вийшло, що апарель знову не відкрилась, крутилась, крутились на місці, не могли зрозуміти, ну, як лучше стати.
Ми дивимося і бачимо приклад незламності, приклад відваги, приклад мужності. Це те, що демонструють наші поліцейські, які боронять нашу країну, і ми безмежно дякуємо їм за силу духу, за силу команди, за підтримку один одного і, найголовніше, за незалежність нашої країни.